Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Раніше ми вже знайомили вас з монетами Грузії 5, 10 та 20 тетрі. А нещодавно наша колекція поповнилась монетами цієї чудової країни номіналом 1 та 2 тетрі. І ми вирішили також зробити на них огляд. Обов'язково підпишіться, а ми починаємо. Всі розмінні монети, що перебувають у обігу, почали карбуватися в 1993 році, а в обіг надійшли в 1995. Монети в 1 та 2 тетрі формально є законним платіжним засобом, але практично не використовуються в обігу. З 1 січня 2019 року ціни при розрахунках готівкою округляються до 0 або 5 тетрі. На аверсі наших монет, як і на тетрі всіх інших номіналів, зображено символ сонця та розділений ним рік карбування 1993. Цей символ називається барджгалі. Це грузинський символ сонця і вічності. Його широко використовували як у Західній, так і в Східній Грузії як святий знак. Сьогодні він широко використовується в грузинських документах, паспортах, національній валюті і не тільки. Барджгалі вважається головним символом грузинської культури. Окрім барджгалі, на аверсі нанесено двомовний напис «Республіка Грузія» англійською та грузинською мовами. На реверсах монет, окрім позначеного номіналу, зображені значущі для Грузії символи. На монеті 1 тетрі виноградна лоза з двома гронами. Виробництво вина – одна з основних галузей економіки Грузії, яка тісно пов'язана з національною культурою та ідентичністю. У Грузії налічується від 400 до 500 автохтонних корінних сортів винограду, проте з великим відривом лідирують за поширеністю білий виноград ркацителі та чорний виноград сапераві. Незважаючи на зростання частки сухих вин у світовому виробництві, значну частку продукції грузинських виноробів, як і раніше, становлять природно напівсолодкі вина, на кшталт хванчкари та кінзмараулі. Хоча у Грузії виділяють від 5 до 10 виноробних регіонів, левова частка, близько 80% вина, виробляється у східній частині країни – Кахетії, де розташовано 20 з 27 офіційно визнаних виноробних мікрозон. На монеті в 2 тетрі зображен павич з розпушеним пір'ям. Основна релігія у Грузії – православ'я. Її сповідують 91% населення. У християнстві павич вважався райським птахом. Змішання квітів у його хвості пов'язувалося зі здобуттям цілісності, з мудрістю. Павич символізував безсмертя та нетлінність душі. Зображення павича можна побачити на різних святинях, як от, наприклад, на головному кафедральному патріаршому храмі Грузинської православної церкви Светіцховелі. Серед історичних споруд, що збереглись, Светіцховелі є найбільшою у Грузії, протягом століть є центром християнської Грузії.
За фізичними характеристиками монети мають такі параметри. 1 тетрі – діаметр 14,9 мм, товщина 1,25 мм, вага лише 1,35 грама, матеріал нержавіюча сталь. 2 тетрі – діаметр 17,4 мм, товщина 1,25 мм, вага 1,85 грами, матеріал нержавіюча сталь. Гурт у обох монет гладкий. Цікавим є той факт, що на відміну від банкнот Грузії, на яких дата змінюється з кожним новим випуском, грузинські монети завжди чеканять зі старими датами. Тобто, якщо на монетах написано 1993 або 2006, це не означає, що вони були викарбовані саме в ці роки. Відомі лише деякі роки карбування додаткових тиражів грузинських монет. Ще рідше є відомості про монетні двори та обсяги випуску. Наприклад, у 2015 році Монетний двір Польщі випустив 15 мільйонів монет 20 тетрі з датою 1993 року та 15 мільйонів монет 1 ларі з датою 2006 року. Однак повного списку додаткових випусків так і не було складено. Отакі дві маленькі, але цікаві своєю історією та символізмом монети. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво, ставте вподобайки та не забувайте підписатись. До зустрічі в нових випусках.